І одного разу мене тато працював в Дубно, я сам з Млинова Рівненської області. Е, я щось був в Дубно, я не пам'ятаю чого. Але мені було років дванадцять десь так. І е, я дочекався батька з роботи, і ми їхали додому, ми чекали маршрутку, а на тій зупинці е, був, було кафе «Дубенчанка». Ну, бо в місті Дубно.
Оригінально.
Максимально. Ну, просто, щоб ти виходив з кафе і бачив, де ти. Ну.
То в честь кафе місто назвали, просто ти не знаєш там історію.
А може в честь кафе то місто назвали.
Стояло кафе, а зробили місто довкола.
<laughs>
Як замок.
І ми зайшли в кафе «Дубенчанка», і е, тато мене пригостив коктейлем. коктейлем. Е, а тоді взагалі ніхто не знав, що таке Б п'ятдесят два. Тоді, тоді коли, коли ти казав секс на пляжі, то то означало, що ти когось тарабанив біля річки. <laughs> Ну, такого більше не було. Голуба лагуна, то утіво. Ха-ха-ха. Ну, розумієте, то так сприймалося. А цей, а мені тато пода- <laughs> зробив коктейль. Я ніколи не знав, але потім знав в старших хлопів, що так колись пили. Він мені дав портер з сметаною. І я випив якось так, а воно смачне насправді. Насправді, попробуйте, смачне.
Та тобі все смачне.
<laughs> Так, я не дуже перебірливий. І воно смачне, і ми і під'їхала маршрутка, і ми сіли в маршрутку, а скільки там їхати, господи, хвилин сорок. Приїжджаємо в Млинів, я виходжу з маршрутки, ступаю на землю, а вона рівно на п'ять сантиметрів нижче, ніж я її бачу. І йде додому, батя сміється, дитина п'яна, я, смі... я сміюсь від того, що так тато смішно сміється, а я ступаю отако. А батя, о-ха-ха! Прийшов, але щось мама не сміялася. І десь півроку тато теж сумний ходив.